Що є кричущою ознакою токсичних стосунків? Один з партнерів завжди отримує те, що хоче. Для мене було простіше прогнутися під неї, ніж мати справу з ниттям і скаргами у разі, якщо б я відстоював свою позицію. Простіше в лапках, тому що це було простіше лише в короткостроковій перспективі. У довгостроковій перспективі це перетворювало життя на пекло. Звичайно, усе буде як ти хочеш, як і завжди. Чого я хочу? Я ніколи не отримую того, що хочу. Коли я хотів подивитися «Тупіт», а ти хотіла подивитися «Лиходійку», що ми дивилися? Ми дивилися «Лиходійку». Коли я сказав, що хочу дітей, а ти попросила, щоб я зробив вазектомію. Що я зробив? А коли ти сказала, що хочеш мати дітей, а я не був у цьому впевнений, хто зробив операцію по відміні вазектомії? А коли ти знову вирішила, що точно не хочеш мати дітей, хто знову зробив вазектомію? Я. Ви навіть не уявляєте, які фізичні наслідки для людини мають 3 вазектомії. І до того ж, я купував велику квартиру спеціально, щоб завести дітей. На жаль, у таких стосунках людина, якій на вас байдуже, має над вами повну владу. Ви можете з усіх сил намагатися догодити другій половинці, і це може утримати її поруч на деякий час, але це не змінить того факту, що вона вас не поважає. Якби ви хоч раз настояли на своєму в будь-якому питанні, ваші стосунки припинились би в ту ж хвилину. Відсутність довіри та постійні сварки. Якось я прочитав, що презирство – це головна ознака нездорових стосунків. Адже коли партнери не поважають одне одного, це створює підґрунтя для всіх інших поганих речей. Коли один з партнерів постійно твердить, що у стосунках потрібно сваритися, бо інакше вони не будуть пристрасними. Мені ніколи не доводилося стикатися з цим особисто. Я у шлюбі зі своїм чоловіком майже 8 років, і ми майже ніколи не сваримося. Але я чула, як подруга говорила про це, і мені стало страшно за її стосунки. О, в мене виник ПТСР через таку поведінку моєї колишньої дівчини. Вона буквально казала: «Я хочу, щоб ти боровся за мене, щоб я відчувала твою пристрасть». Вона так поводилась, бо думала, що я їй зраджую. Коли ми з нею якось пішли на вечірку, вона не відходила від мене ні на крок, а коли її подруга привіталася зі мною, моя колишня подумала, що я, мабуть, трахнув її в туалеті. Фу. А я закликала і буду закликати вас підписуватись, ставити вподобайки і писати коментарі, якщо вам подобається контент. Це невеличке прохання і дуже швидкі дії, які допомагають українським каналам рости і розвиватись. Коли хтось увесь час розповідає погані речі про свого партнера, коли вони не разом. Я бачив це дуже багато разів, і такі стосунки завжди закінчувалися повною катастрофою максимум через кілька років. Ех, так, я стільки разів чула, як люди скаржаться на своїх партнерів, і я просто дивуюся, чому ви все ще разом? Якщо у мене з'являється можливість поговорити про свого хлопця, я розповідаю про все, за що я його люблю.
Коли вам кажуть, що над стосунками треба постійно працювати, але щоразу, коли ви зачіпаєте якусь тему, вони зляться і починають сваритися. А потім такі люди визнають, що іноді можуть бути трохи емоційними, але в той же час стверджують, що ви також поводили себе грубо, тому вам обом є над чим попрацювати. Тільки в той момент ваш мозок настільки перевантажений постійною тривогою та емоційними сплесками, що ви говорите «так, це звучить як розумний і зрілий аргумент», і дорікаєте собі за те, що ви неправильно себе повели. Коли ваш партнер проти того, щоб у вас було життя поза стосунками, і засмучується, коли ви бачитеся з друзями або займаєтеся улюбленими справами, навіть якщо ви приділяєте коханій людині достатньо часу. Швидке доповнення до цього: якщо розподіл спільних обов'язків змінився під час стосунків, кількість вільного часу, який у вас залишатиметься на хобі, також зміниться. Дівчина, яка скаржиться, що ви проводите занадто багато часу за відеоіграми, хоча ви тільки зустрічаєтесь і навіть не живете разом, ймовірно намагається вас контролювати. Але коли у вас троє дітей і дружина скаржиться, що ви проводите занадто багато часу за відеоіграми, вам варто переглянути розподіл обов'язків по дому, адже вона вважає його несправедливим. Ви обоє повинні мати приблизно рівну кількість вільного часу для реалізації власних інтересів, і тоді всіх буде все влаштовувати. Я бачу багато пар, які починають сваритися через те, що життя одного з партнерів сильно змінилося після появи дітей, а життя іншого – ні. Часто той, хто має більше вільного часу, показує на здорових, щасливих дітей і каже: «Поглянь, з ними все гаразд, звичайно, це нормально, що я піду потусую з друзями», не визнаючи, що з дітьми все гаразд лише завдяки важкій праці іншого з батьків. У нас була подруга, яка не говорила, поки першим не заговорить її хлопець. Одного вечора вона прийшла на вечерю без нього і в розмові згадала, що її хлопець буває темпераментним і іноді пробиває кулаком стіни. Після вечері вона прийшла допомогти мені помити посуд, і я сказав: «Це ненормально, з тобою все гаразд». Востаннє я бив по стінам, коли мені було 14. Зрештою, вона його покинула, але той факт, що вона завжди з ним погоджувалася, для мене було тривожним дзвіночком. Нагадую, що ви можете підтримати нас копійчиною на Патреоні або оформити спонсорство на Ютубі. Для нас це дуже важливо, мотивує працювати далі і пробувати щось нове. А всім, хто вже підтримує нас фінансово, ми безмежно вдячні. Ви найкращі. Відсутність самостійності. Наприклад, необхідність перевіряти кожну дрібницю, яку ви робите разом, ізольованість від зовнішніх стосунків і неможливість самореалізації поза контекстом частина пари. Зазвичай у таких стосунках простежується дисбаланс сили або принаймні нездоровий рівень співзалежності. Такими були мої останні стосунки. Ми були нездорово співзалежні. За той час я втратив більшість своїх захоплень і більшу частину друзів.
Якщо я йшов займатися своїми справами, на мій телефон постійно сипалися повідомлення типу «Я сумую за тобою» або «Коли ти повернешся?». Якось ми посварилися, бо я допомагав татові по господарству і не знав, скільки часу це займе. Коли я купив свою другу машину, в неї була механічна коробка передач, і я не знав, як нею керувати, тож мені був потрібен час, щоб навчитися. Моя колишня дівчина постійно писала повідомлення, цікавлячись, де я і скільки часу це займе. Вона записалася до театрального гуртка в нашому коледжі, і я був радий за неї. Нарешті їй було чим зайнятися крім навчання, і це не стосувалося мене. Коли мене теж затягнуло в театральний гурток, ми часто жартували, що театр схожий на чорну діру, і варто лише опинитися поруч, як тебе туди затягне. Вона трохи образилася на мене, а її батьки розсердилися через те, що я не давав їй особистого простору. Наші з нею стосунки сильно ускладнили мої взаємини з усією сім'єю. Я практично не бачився з родичами протягом тих років, що ми зустрічалися. Але при кожній нагоді вони попереджали мене, що мої стосунки нездорові і що ми співзалежні. Відтоді мені довелося знайти абсолютно нові захоплення і перебудувати себе з нуля. Зараз у мене з'явилися нові друзі, я маю чудові стосунки з батьками та братами і сестрами, і мені дійсно стало краще. Але навіть зараз я не зміг знайти нову дівчину, моя свідомість мені не дозволяє цього зробити. Мені просто страшно уявити, що усе може повторитися знову. Якщо ви прочитали це і моя розповідь здається вам знайомою, вам потрібно серйозно оцінити свої стосунки і своє життя. Коли один з подружжя виконує всю хатню роботу, готує їжу, займається домашніми справами, покупками, обслуговуванням, доглядом за дітьми, а інший скаржиться, що той робить все не так, як треба. Я спостерігав це на прикладі свого батька. Мама робила всю хатню роботу і не скаржилася. Але коли тату доводилося помити посуд, ми вислуховували ціле есе про те, що ми маємо бути відповідальними, що йому набридло брати на себе всі обов'язки і що він не прислуга в сім'ї. Єдина причина, по якій ми з братами і сестрами мовчимо, ми не хочемо мати справу з його реакцією взаємного знищення і роздратуванням. Наприклад, коли він скаржиться на запах котячого лотка і ми говоримо, що він теж міг би хоч раз його прибрати, він погрожує, що віддасть кота до притулку. Через це ми просто ігноруємо його ниття. А зараз авторка промуркотить свою думку. На мою думку, ідеально здорових стосунків не існує. Існують стосунки, в яких вам комфортно. Я думала, що мої стосунки здорові і у нас немає проблем, але є підозра, що ми співзалежні емоційно. Ми самостійні особистості, які мають різні інтереси і хобі, різні роботи, але одне без одного нам було б дуже важко. При цьому нам комфортно разом, ми не контролюємо одне одного та розуміємо, що кожному з нас треба особистий простір. Але це відео про те, що якщо вам не комфортно у ваших стосунках, ви розумієте, що вони деструктивні, але не бачите, що саме не так, то проаналізуйте їх хоча б по тим факторам, про які йшлося у відео. І якщо ваш партнер не готовий до змін, щоб ваші стосунки ставали краще, то чи треба вам такий партнер? Життя у вас одне, не витрачайте його на погані стосунки.
Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, що на вашу думку є ознакою токсичних стосунків. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорство, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!